Все новозавітнє послання ґрунтується навколо істини про хрест Ісуса Христа. Саме на хресті відбулося наше відкуплення, саме на хресті пролилася кров Сина Божого, який постраждав за нас, і саме хрест дає силу кожній віруючій людині, забувши заднє, вчорашнє, жити новим життям. Поговоримо сьогодні про силу хреста Ісусового. В першому Коринтян, першому розділі, 18 вірші написано: «Бо слово про хрест тим, хто гине, то глупота або дурниця, а для нас, що спасаємось, то є сила Божа». Апостол Павло каже, що слово про хрест розділяє людей на дві категорії. Для одних це якась казка, міф, безумство, а для інших це сила Божа на спасіння, сила Божа на нове життя. Слово Боже нам говорить, що саме на хресті була зроблена найбільша робота, щоб вивести нас з прокляття в благословіння, а саме викупна робота Божого Сина. Це була досконала робота через свій хрест Ісус наніс сатані і його царству повне, вічне і остаточну поразку. Це є добра звістка Божого царства. Що говорить нам апостол Павло? «І вас, що були мертві в гріхах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, Він із середини взяв його, на хресті прибив, роззброївши влади начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті». Це він написав в посланні до Колосян, 2 розділі, 13 вірші. Отже, на хресті відбулася перемога над дияволом і над його кайданами і ланцюгами над життям людини. Диявол прекрасно розуміє, що йому нанесена поразка через хрест Ісуса Христа. Тому він готовий зробити все, щоб приховати правду про хрест. Тому якщо йому вдасться приховати те, що звершено на хресті, тоді він зможе утвердити втрачений контроль над людством. Якраз тих самих пір диявол робив, робить і буде робити далі це ж саме, щоби приховати від людей правду про хрест. Абсолютно очевидно, що однією з його головних цілей є спроба утримати в тайні те, що було досягнуто смертю Ісуса Христа на хресті.
Чому сатана зацікавлений приховати хрест і його дію в житті людини? Є три причини, по яких диявол прикладає великі зусилля, щоб приховати силу Хреста. Перша. Хрест є єдиною основою для отримання всього Божого забезпечення для його відкупленого народу. Інших причин просто немає. В посланні євреїв, 10 розділі, 14 вірші, так написано: бо він одним приношенням назавжди зробив досконалими тих, хто освячується. Це одне приношення відбулось на хресті. Через жертву Ісуса на хресті Бог зробив все, у чому коли-небудь буде мати потребу будь-яка людина в будь-який час. Все було зроблено через хрест. Наше прийняття роботи Христа відбувається поступово. Буквальний, до речі, переклад, буквальний цього уривку говорить, що те, що ми робимося досконалими, те, що зробив Ісус, є досконалим, закінченим і повним. Проте, наше прийняття цього факту відбувається поступово. Ми якби усвідомлюємо, що ж відбулось в той переломний момент історії на Голгофі. Ми ще не все отримали в своєму житті, до чого нам відкрив доступ хрест Христовий. Ми в процесі освячення, який в себе включає прийняття праведності по вірі, далі переміна в образ Божий, далі обновлення розуму згідно Божого Слова і прийняття Божих думок, пошук Його волі в своєму житті і входження в своє покликання. Ми все більше і більше приймаємо роботу Христа Ісуса в наше життя. Але якщо ворогу вдасться сховати всю силу Христа, то незалежно від того, що б ми могли б жити як діти царя, ми будемо жити в обмеженості і в бідності, поза царським достоїнством, яке нам придбав Ісус Христос через пролиття своєї крові. Ціль ворога – приховати цей факт, що Бог передбачив для нас, щоб ми не могли отримати ці блага в наше життя. Але вони отримуються, як я сказав, тільки через хрест Христовий. Сатана занадто хитрий, він знає, куди слід бити, він знає про те, що було зроблено на хресті, і як тільки церкву відвести від цього і дати якусь іншу приманку, людську традицію, звичай, забобони, знаєте, деномінаційну якусь тему, і відвести очі віри церкви від Христа, то він її зажене в тінь, і вона опиниться в його владі.
Друга причина, чому ворог хоче приховати силу Христа, тому що хрест Христовий говорить про повну поразку сатани. Він не може змінити цей факт, але він намагається приховати це від нас. Коли в нашому житті вже більше немає перемоги, це може бути результатом того, що ми перестали бачити перемогу, яку зробив для нас наш Господь на хресті Голгофи. І нарешті третя причина, чому сатана повинен приховувати силу Христа, в тому, що хрест є єдиним джерелом сили для справжнього християнського життя. Цитуючи нагірну проповідь, деякі християни, відомі психологи, проводять її як взірець такого правильного життя і підкріплюють його авторитетом з Біблії. Але якою б не була хорошою ця проповідь, ми можемо жити так, як в ній сказано, лише через жертву Ісуса на хресті. Жертва Ісуса розібралася з нашою старою людиною, з нашою старою плотською природою. І, як написано в Римлянах 6:6, Павло каже, знаючи, що стара наша людина розп'ята з ним. І пізніше він додав в Галатам 5:24, але тільки ті, хто Христові, розіп'яли плоть з пожадливостями і похотями. До тих пір, поки ми не навчимося застосовувати хрест до нашої плотської природи, ця природа буде нами управляти і домінувати над нами, навіть як християнам. Ми не зможемо панувати над нею своєю силою, знаєте, своєю силою волі. Нам дає хрест цю силу. Далі в посланні до Римлян 6:6 Павло говорить, що наша стара людина розіп'ята з ним, щоб було розіп'яте з ним тіло гріховне, і ми не були більше рабами гріху. Все це забезпечено хрестом Ісуса Христа. Коли ми це усвідомлюємо і це застосовуємо в нашому житті, те, що Ісус для нас зробив на хресті, тоді диявол буде переможений в нашому житті. І торжество Хреста Господнього, і сила Його Воскресіння буде видна в нашому житті. Амінь.